Вітаю! Мене звати Олексій, я старший технічний фахівець сервісного центру Jaguar Land Rover Дніпро. В зв'язку зі зростанням впливу автомобільної індустрії на екологію, все більше автомобільні виробники переходять на літій-іонні акумуляторні батареї. В даному ролику я розповім особливості експлуатування автомобілів Land Rover з даними акумуляторними батареями та особливості їх заряджання від зовнішніх зарядних пристроїв та прикурювання від інших авто. Трохи технічної інформації про саму акумуляторну батарею. Тут встановлена літій-металофосфатна акумуляторна батарея ємністю п'ятдесят сім ампер-годин та током холодного пуску вісімсот сорок ампер. Особливість даної акумуляторної батареї полягає в тому, що всередині вбудовано блок керування та контактор, який відокремлює дванадцятивольтову мережу від автомобіля. Цей акумулятор є нерозборний та необслуговуваний. На автомобілі Range Rover акумуляторна батарея знаходиться під переднім правим пасажирським сидінням. Вона не є легкодоступною та і для її зняття необхідні спеціальний інструмент та спеціальне обладнання. Керування потужністю акумуляторної батареї виконується завдяки електронних систем автомобіля. Це зроблено для того, щоб при пониженні напруги нижче дев'ять і шість вольт автомобіль подавав сигнал на акумуляторну батарею для відключення від мережі. Це зроблено для збереження життєдіяльності акумуляторної батареї та уникнення критичних розрядів. Тому наші клієнти та користувачі автомобіля Range Rover можуть зіткнутися з ситуацією, коли вони підійдуть до автомобіля, а він буде повністю знеструмлений. Далі ми розглянемо послідовність дій відкривання автомобіля та підзарядку акумуляторної батареї через сервісні контакти під капотом. Припустимо, що ви підійшли до свого автомобіля, який стояв на штатній охороні, і він не реагує на кнопки електронного ключа. Далі ми розглянемо, як відкрити двері за допомогою механічного леза, який знаходиться в корпусі електронного ключа. Для того, щоб дістати механічне лезо, натискаємо кнопку з боку ключа та витягуємо лезо. Після цього натискаємо на передню частину ручки, тянемо її на себе і тримаємо. Вставляємо лезо в механічний ключ та повертаємо проти часової стрілки на шістдесят градусів. Витягуємо лезо, відпускаємо ручку і тянемо на себе. Двері відчинені. Після відкривання дверей у нас з'являється можливість розблокування замків капота. Це можна зробити завдяки важелю, який знаходиться біля лівої ноги водія, який потрібно всього потягнути на себе. Далі нам необхідно розблокувати страхувальні крюки, які знаходяться під капотом. Після цього у нас з'являється доступ до сервісних контактів. Тут у нас знаходиться на правому стакані негативний контактор для під'єднання до негативної клеми акумуляторної батареї, та захисною кришкою знаходиться позитивний контактор, який теж з'єднаний напряму з акумуляторною батареєю. Також у нас є інформаційна таблиця, на якій знаходяться обмеження щодо прикурювання від автомобіля донора та обмеження по підключенню зовнішніх зарядних пристроїв.
Існує три способи по відновленню заряду літій-іонних батарей на автомобілях Range Rover. Перший – це заряд від зовнішнього зарядного пристрою, другий – це заряд від автомобіля донора, третій – це від, заряд від другої дванадцятивольтової справної акумуляторної батареї. По першому способу є зарядні пристрої, на яких можна виставляти граничні показники, які не повинні перевищувати тринадцять і шість вольт або двадцять ампер струму. Це є пристрої, на яких можна вручну налаштувати, або є пристрої, на яких встроєне програмне забезпечення для заряду літій-іонних батарей. Але дуже важливо переконатися, щоб вони не перевищили показники в тринадцять і шість вольт та двадцять ампер струму. Якщо ми заряджаємо від автомобіля донора, то дуже важливо після під'єднання клем не запускати двигун, тому що заряд генератора, який видає працюючий двигун, є тринадцять і вісім — чотирнадцять і два вольти. Це може пошкодити літій-іонну батарею. Після підключення клем просто чекаємо там в районі п'яти хвилин, даємо відновитися там контактору, щоб він замкнувся і почав живити автомобіль дванадцять вольт від себе, дати поповнити свою ємність від підключеного зарядного пристрою або дванадцятивольтової акумуляторної батареї, та можна через п'ять хвилин запустити двигун. Це в випадку, якщо ми просто хочемо запустити та поїхати. Якщо ми хочемо повністю відновити заряд, потрібно зачекати близько трьох годин від зарядного зовнішнього пристрою з током двадцять ампер, або завітати до офіційного дилеру, у якого є спеціальне обладнання, яке інтелектуально заряджає повністю цю батарею. Третій спосіб – це просто під'єднати справну акумуляторну батарею до автомобіля, як і з автомобілем-донором, та також зачекати близько п'яти хвилин, щоб замкнувся контактор, щоб відновилася ємність батареї для запуску та запустити двигун. Після запуску треба від'єднати контактори та можна вирушати в поїздку. Якщо ми будемо їхати просто там з одного пункту в інший, то нам потрібно, щоб двигун автомобіля попрацював хоча б годину, тому що за цю годину він зможе поповнити свою ємність і дасть вам можливість запустити по новій е, свій авто після зупинки. А якщо у вас там, ну, там дуже мало часу і у вас буде коротка поїздка, то краще завітати до дилерського центру. Дуже важливо не використовувати різноманітні бустери для запуску автомобіля, тому що вони видають дуже високий струм та дуже високу напругу. Це пошкодить акумулятор літій-іонний. В ньому влаштований блок, який побачить, що у нас напруга вище тринадцять і шість і що дуже високий ток, і він відімкнеться, буде вважати, що дуже високий струм зовні або в самому акумулятору є якась несправність, і він замкнеться. Буде зареєстрований код несправності, і ми після цього більше не зможемо використовувати цей акумулятор. Його доведеться замінити. І е, якщо буде видно, що це було через використання некоректних е, бустерів або зарядних пристроїв, е, ремонт по гарантії буде відхилено і акумулятор доведеться міняти за власні кошти. Зараз ми розглянемо один із способів по відновленню заряду іншою дванадцятивольтовою акумуляторною батареєю. Покажемо її послідовність під'єднання та від'єднання. Для цього нам знадобиться дванадцятивольтова акумуляторна батарея, провода з клемами для прикурювання та електронний ключ. Для чого нам потрібен електронний ключ? Коли ми під'єднаємо живлення від акумуляторної батареї до автомобіля, спрацює сигналізація, тому що ми її відмикали механічним ключом та автомобіль знаходився під охороною. Тому, коли як тільки вона спрацює, треба натиснути кнопку відкривання. Так що приготуйтеся, буде дуже гучно. Спочатку під'єднуємо позитивні клеми до конектору на автомобілі. Переконуємося, щоб він не касався металевих панелей кузову. Під'єднуємося до позитивної клеми акумулятора. Потім під'єднуємося негативною клемою на автомобілі та на акумуляторі. Будьте обережні, трохи буде іскрити, це нормально. Як тільки ми під'єдналися, у нас спрацювала сигналізація, ми натиснули кнопку відкривання і все, чекаємо близько п'яти хвилин, можна трохи більше. Після цього ми запускаємо двигун і тільки після запуску ми можемо від'єднати в зворотній послідовності. Від'єднуємо негативну клему і від'єднуємо позитивну клему. Все, у нас двигун працює, живлення акумулятора відбувається завдяки генератору. Дякую за увагу. Сподіваюся, цей відеоролик для вас був корисним. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до нашого сервісного центру, наші контакти будуть в описі під відео. Користуйтеся та обслуговуйте свій автомобіль безпечно. До зустрічі!